Всім привіт! Вітаю вас на каналі Марночас. Сьогодні зроблю перше проходження гри Resident Evil Survival Unit на мобільних девайсах. От уже майже загрузилось. Поїхали. Ще одна загрузочка. Зустрічає нас, я так розумію, якесь відео. Тут я як в ер пе ге пропускати не буду, бо цікаво все-таки подивитися, яку історію розробники на цей раз нам вирішили підкинути. Ось ми з'явилися в якійсь, я так розумію, госпіталь, лікарні. Так, ну, в принципі, стандартно, що ми нічого не пам'ятаємо. Ось. Спочатку так здавалося, що рухається як стратегія, але ні. Рухається просто стандартним стіком, який з'являється при появі, на ек-, ну, при натисканні на екран. Ось. Так, ходимо повільно, ніби, як я не знаю, після перепою чи щось таке. У нас є така магічна рука, яка дозволяє нам досліджувати предмети навколо. Камера двиг-, двигається самостійно, я її ніяк не можу рухати. Так, Raccoon Times, ну стандартна наша історія, зрозуміло, в Raccoon City. Це ж серія Resident Evil. Так, от є двері. Я думаю, що... Ага. Ми взяли якісь речі. І тепер можемо йти далі. Такий цікавий перехід. Типу, як завантаження іншої локації. Так, ну виглядає стрьомно, і враховуючи, що ми безоружні, то це доволі таки реально стрьомненько, враховуючи, що ми знаємо, яка історія цієї гри. Ну, є ліхтарики вже добре. Так, ну, треба знайти вихід, <laughs> і вихід там. Але, ну, зрозуміло, що він закритий. Так, ну, не думаю, що цей чувак там впав. Скоріше за все, він когось жре. І це зомбі. О боже, наш чувак ще й кличе його. О, треш. Ну, анімація не з приємних, я думаю, буду тікати швиденько, бо ми, мені немає чим з ним боротися. Так, використали ключі, автоматично використовується, додатково нічого не робив. Так, що треба тут натискати на цю, на руку більше. Добре, ми шукаємо тепер аварійний вихід. Так. Це, я так розумію, якийсь квестик. От, але нам не вистачає якоїсь, я так розумію, деталі, частини. Поки її не знайдемо, цей, коротше, квест ми не знайдемо, бо от я юзаю, пікаю по чому тільки завгодно, нічого не відбувається.
Так, ну йдемте далі. Так, ось дошка оголошень. Так, якийсь ключ, вісімдесят п'ять двадцять. Поки що не розумію, куди його вводити. Але думаю, все з часом. Так, тут. Коротше, зайти туди не можна, більше нічого тут не пікається, не юзається. Ага, ось тут щось є. А, знов якісь газети. Ну, я не знаю. Це на геймплей не впливає, тому не будемо особливо зупинятись. Так, тихенечко, тихенечко. Ага, ось і пароль, але пише, що немає електроенергії, не подається потужність на цю штуку. А ось ми, мабуть, знайшли сюди його. Ні, не сюди. Значить, може, можна вийти? Ні, навірно, це от на ту, коротше, квестову приколіну, що на самому початку була цієї карти. Туди, мабуть, воно вставляється. Не знаю, чому там підказує йти сюди. Ні, я хочу сюди. Так, і все правильно. От я вставляю цю штуку. І пішла якась от потужність. Так, ну-ка перекрутимо цей квестик. Ну, він такий, чесно кажучи, я так поняв. Допотопний, легенький, це такий початок. І що у нас тепер? Так, ідемо далі за курсорчиками сюди. Вводимо код, який я в перший раз навіть не особливо звернув уваги, тепер буду більш уважно дивитись. І виходимо на вихід. Знов така. Переход. Це вже буде вулиця. Так, ну знову ж таки, ми без зброї, чесно кажучи, дивлюсь. Вулиця така трошки не дуже доброзичлива. Що нам тепер тут доведеться? Як? Угибатись чи що? Так, це нормальний поліцейський? Ні. Він трошечки вже підзамбошений. Так, і що це кінець гри? Ага, ні. Опана. Нам, як завжди, допомагають. Так, ми впали. Так, нам дадуть зброю взагалі чи ні колись в цій грі? Вже вон п'ять хвилин пройшло, а, ага, тобто нас будуть, коротше, міняти на різних персонажів. Я, типу, кручу камеру вліво і вправо, і воно завдяки цьому стріляє в різні сторони. Так, є якісь скіли. Ого. Слухайте, карманний мініган, це доволі смішно виглядає, чесно кажучи. <laughs> Ну, мені без різниці, ну. Де вона його носить, я навіть уявити не можу. Так, зв'язався діалог, якась перша наша, коротше, партнерка, скажімо так, да? Кудись ми вирішили з неї бігти для чогось.
Ага. Якась таємнича незнайомка, G-вірус. Щось, коротше, як завжди. Обличчя не показує. Ну, правда, якби ми і побачили, я думаю, ніхто б не зрозумів, хто це. Так, ми для чогось ідемо до поліцейського департаменту. Так, якийсь чорний вхід, чи щось таке. І заходимо в нього. Може, ми там шукаємо, не знаю, зброю, чи притулок, чи щось таке. Схованку, допомогу людей. Так, ну всередині так виглядає більш-менш гарно. Так, пізній вечір, двадцять дев'яте вересня. Що тут тепер якийсь типу яколя квест, що тут? Ага, ось ми бачимо, якась жіночка побігла. Я так розумію, що... А, ну, коротше, цю баришню мучають ці добрі наміри. Ось у нас є якась ця рація, тому ми поїхали. О, тепер ми кермуємо баришнею. Супер цікава, яка тут система стрілянини. Так, є якась, коротше, тут дошка оголошень. Нічого там видно цікавого немає для нас. Двері закриті зсередини. Так, що у нас тут? Ага, ось є двері. Оу, щит, я луплю його, луплю, а він гризе мене. Який? Що у нас тут? О, патрончики. О, перезарядочка. Так, ну, не можу сказати, що був дуже стрьомний момент. Але, типу, ну такий неочікуваний. Я не очікував, що зразу на мене хтось нападе. Так, от ми перезарядимось на всякий випадок. Заходимо. Чи йдемо прямо? Не можна йти прямо, заходимо. Так. Що тут? Ну, все погано, це зрозуміло. Трошечки взяли. Ну, не трошечки, тридцять патронів. Так, що у нас тут? Е- Коротше, треба най... включити світло на стіну і побачимо останню літерку пароля. Я так розумію, пароль це до цього сейфу чи щось таке. Ну, я так зрозумів, що суть буде рівнів, типу, розгадувати загадки і паралельно там мочити якісь зомбарі. Типу, таке щось квестово-екшенове.
Так, щось ми... Знову якийсь лист, рапорт. Що? Треба шукати далі якусь стіну, чи як її освітити цю стіну. Тут, ну я не думаю, що прям так все легко, все одною в цьому кабінетику. Ага, ось тепер, тепер наша цікавість нас все-таки заводить, що ми можемо прийти сюди. Так, ідемо сюди. Що у нас тут? Нічого. Ні? Ні, наче можна пройти, але там стіна, мабуть. Ну, камера така, знаєте, як в старих іграх на комп'ютері, не знаю, там, дві тисячі п'ятого року. Тому є мінуси, звичайно, такого керування. Так, а нам, коротше, підказує, да, постійно куди йти. Ну, тут можна? Ні. Бо сугубо на підказки не хочу опиратись. Так, відкриваємо. Ой, тут чух, чух. То куди ти лізеш, ну що? Ціло... Давно не цілувався, видно. Ні з ким. Так, у мене тут нормальна узішка така. Ага. Ляпнув його. Так, клікабельне тут тільки... Ага, ось. ді кей і остання літера ми зрозуміли. На стіні. Добре, забрали цю книжку. Так, тепер... Угу, тепер треба освітити ту стіну. Ну, блін, ми, по-моєму, в тупік зайшли. Так, підказка веде сюди. Що, назад веде? Так ми дізналися тільки дві літерки. Ага, цього не було раніше. Так, це у нас... Ні, це не цікаво, а це... Ага. Знов, коротше, замок новий. Тут нічого. Ну, бачите, хоч грає лінійно, але... Ух ти, а чи це сюди раніше не заходив? Так, це перша допомога. Тут все зачинено. А, це просто така ничка, типу, тут нічого сюжетного немає. Угу. Що не веде вас назад? Ми ж нічого особливо не дізнались. Чи дізнались? Ага, ось. ді кей ен. Тю, а що ми змінили, що воно, коротше, засвітилося, так і не зрозумів. ді кей ен. А, я думаю, воно автоматично відкриється. Так, там у нас, коротше, кусачки, да, чи щось таке. Йдемо, мабуть, вертаємось туди, там, де ми були на самому початку. Ну, чи точніше в кінці, там, де був оцей замок, який ми щойно знайшли. І да, все правильно, ми, коротше, відкусили його. Супер.
Так, тут, коротше, звісно, повний безлад. А, ось ми знайшли цю жіночку. Встигнемо? Да, встигли. Прямо, прямо, прямо перед тим, як це є. Оп, і ще якийсь подмога, Марвін. Привіт. Тепер у нас є, коротше, помічники. <laughs> Що це таке впало? Бар'єри, вони не можуть їх перестрибнути. Так, щось кажемо, що... О, у нього є ліхтарик. Чи у мого першого теж був ліхтарик. Угу, так, пишуть тепер, що типа є, коротше, три точки. Типу ліва, права і далеко посередині. Угу, ага, ось. Типу, ми можемо розділити місцями. Чик, чик. Щось вони дуже близько підходять. Чи я вистою? Ні, краще я відійду, щось вони луплять сильно. Чікс. О, все. Тут тепер чисто. Дивно, що вони їх трошки кусають, типу, вони все одно не стають зомбарями. Видно, тут є якийсь чи то імунітет, чи, коротше, треба певна кількість укусів, можливо, щоб вони стали зомбарями. Не знаю. Так, ну діалоги, я думаю, тут особливо не дуже цікаві. Просто достатньо дивитися на картинку. О, повертаємось до нашого основного персонажа. Хоча я дивлюсь, що він такий більш спокійний. За цю баришню було цікавіше грати. Так, знайти секретний ключик якийсь. Супер. Це що, якась крамничка всередині там чи що? Відкрилась. Угу. Так. Цікаво, чому я знов без зброї. Але, ну ладно вже, якось з ліхтариком впораюсь, да, типу? Купа цього, ну, чувак, я не знаю, я би, чесно кажучи, не пішов. Так, цікаво, патрони є? А, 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 а з чого стріляти, що мені кидатись ними, чи що? Це так дивно. Ага. Мені хтось невідомий дзвонить. Так, щось там, коротше, кудись іти. п'ятнадцять миль звідси. В общем, якщо хочу вижити, ну таке дивна, звісно, порада прям. Ну, ладно. Я думаю, ми як мінімум місію спочатку закінчимо. Що тут у нас? О, о, зброя, нарешті. Так, зарядились. Поїхали.
Якийсь такий коридор, ну стопудово будемо або тікати, або, ага, або ось такий сюрприз. Де він, цікаво, що на стелі спав? Промах, промах, промах. Ох, яких ти косий, господі боже. Як вообще, короче, жах. Раз, два. Він... Мені тут є якесь навчання стрільбі персонажів? Той баришні вообще раз, два і все. А цей щось косить постійно, блін. Патронів не так та й багато. Дивлюсь, щось червоне може світиться, я так розумію, перезарядки типа немає. Так, знов ключ. Ну я не буду пробувати той, що був до цього. сто відсотків він не підійде. Так, знов коридорчик, значить хтось має тут бути. Якось по класиці воно виглядає. Да, ось якийсь випав. Незрозуміло хто. Так, знов. О боже, знов ти косиш. Ну це якийсь жах просто. Не знаю, ну. І, і треба більше, ніж один цей снаряд. Так, п'ятнадцять патронів. Та йому, блін, і сорок буде мало. Як він так косить. Ось, прогружається, да, наша якась нова локація. Так, якийсь закритий ящичок з паролем чи щось таке. Так, о, знов патрончики. Звіт якийсь. Угу. Так, ну, вибір. Так, о, а, воно підказує, що типа треба ай ді-карта, щоб відкрити оцей ящичок. Не ключ, ну, ключ, типу, у вигляді ай ді-карти, не цифри вводити. А якийсь там, коротше, магнітний замочок. Оп. А, це я вже, по-моєму, це дивився. Так, ідемо далі. О, якийсь прикольний полісмен. Боже, чо ти? Чи він так круто увертається, чи це я такий косий? Ну це якийсь жах. Ні, ну стопудово він потрапляє якось, ну незрозуміло. Так, все, супер. Використали. Так. Ось пароль якийсь є. Escape, коротше, на клавіатурі. Так. Що тут нічого цікавого? Двері щось не хочуть відкриватися. Так, тут нічого не працює. Ну, мабуть, треба вернутись, повернутись до цієї, цього сейфа. Так, <laughs> стіну хотів пройти, що був на самому початку. І після цього вже щось нам випаде далі, бо, ну, начебто все на цій карті ми дослідили.
Назад, до речі, не так зручно йти, але... Ух ти! Де ви, де ви беретесь? Так, вісім, сім... О боже. Ну, чого ти такий косий? Так, у мене он уже стан здоров'я якийсь стривожений. Так, все, супер. Так, escape. Причому тут так десь поруч ці літерки розташовані, щоб недовго крутить було, це добре. Але вгадать, ну, було б важкувато підібрати. Так, ми знайшли якусь цю зарядну станцію. Так, але головна місія, коротше, це типу відкрити портативну станцію. Ну, сейф. Може тоді це до нього підійде. А, ні, тут він типу працює, треба ай ді-карточка. Значить, це оця друга незрозуміла тема. Да, так воно і є. Вставляємо сюди. Ага, а тут що робити? Натискати клавіші. Ну, добре, ця, ця. Ага. Якось підібрати. Ха, прикиньте, вгадав просто тупо. Раз, два, раз, два. На, на бум. Так, якось дивна якась, коротше, місія. Ну ладно. Так, я так дивлюсь, що у нас по патронам, звісно, галячок. Сподіваюсь, ніхто нас раптом не підстереже, бо це буде epic fail, звісно. Так, знайшли якийсь медальйон. Вообще, для чого ми їх шукаємо, я щось трохи не розумію. Це така важлива місія, прям пройти, піддати себе великій небезпеці, щоб знайти якісь медальки. Так, щось там вони хочуть. Давайте наступний раз. Так, знайти останній ключ. Що це таке? Ага, якась навала зомбей. Ага, ну тут ми вже розберемося. Так, собаки, балабаки якісь, короче. Так, ні, відходь. Так, а ходити вміє тільки цей. У нього видно якісь спеціальні навички. Ага, ось ми стрільнули по цим. По бочкам теж. О, це якийсь, короче, супермутант Веном. Ну, я, наверное, суперсилою, короче. Та-та-та-та-та. Бо щось він дуже близько вже почав підкрадатись. Так, якийсь діалог знову, що боже, як добре, що ми вижили. Так, тицнем на статую, перший медальйон. Другий, де ми його взяли, не знаю. І оцей тільки що взяли. Так, і тепер якась секретна... Що там, якась баришня сиділа? Це що, прикол? <laughs> Ясно. Так, це якась історія чи що?
Щось, коротше, така не, не дуже заморочлива, бо, типу, картинка просто рухається, як цей презентація в PowerPoint. Ну, але така атмосфера, да, гнітюча, гнітюча. Так, де ми там опиняємося? В якомусь лісі йдемо. Щось таке. Коротше, міняється локація, так розумію, що ми вже пройшли, як я розумію, першу частинку, першу главу, там, розділ. Коротше, щоб там це не було в цій грі, я не знаю. Ось, загальні враження грати, типу, цікаво, геймплей, звісно, такий слабенький на троєчку. Є ігри зараз, які набагато крутіші по графіку, і по графіці, і по керуванню, і по всім іншим параметрам. Але тема актуальна, зомбі, всі люблять мочити зомбі, всі люблять розгадувати загадки. В загальному, ну, убити час можна, можна. Ось. Всім тоді дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось. Пишіть в коментарях, чи хочете побачити продовження проходження. Всім гарного дня, всім па-па!